Така гранітна дорога веде в село Актово, ось ми його вже там бачимо. І з правої сторони тут вже починається, чи вірніше закінчується, мабуть, правильніше буде сказати, каньйон. Зараз ми до нього підійдемо. Тут постійно видно, що граніти виходять на поверхню землі, трошки зверху їх пісочком, глиною, в общем, осадовими породами прикрита. Такі вже глиби тут видно. Просто лежать. Зараз підійдемо трошки ближче. Між камінням ось всякі тут ящірки. Ой, залишки снігу є також. Ось тут серед квітів сніжок. Цікаво теж получається. Ось такі глиби камінні. Кам'яні глиби ось такі. Ну, видно ось тут уже цей каньйон. Ну і далі будемо дивитися. Актово він трошки глибший, звичайно.